Друзі, доброго дня! Сьогодні я хочу вам розповісти про те, які теплі підлоги існують і який вид теплої підлоги краще використовувати у різних ситуаціях. Для більш простої класифікації теплої підлоги розділимо всі типи за джерелом тепла. Бувають підлоги електричні з підігрівом від загальної електричної мережі, бувають системи з повітряним підігрівом та бувають водяні. За цим порядком ми будемо їх і розглядати. Електричні теплі підлоги бувають теж декількох видів. Найпростіша – це кабельна електрична тепла підлога. В такій системі елементом для підігріву є дріт, який під дією напруги нагрівається та підігріває стяжку. Регулювання такої підлоги відбувається за допомогою терморегулятора, який встановлюється на стіні. Переваги такої системи – це довговічність, простота конструкції та підключення, досить висока ефективність. Суттєвою перевагою є те, що вони не бояться перепадів температур та замерзання, їх легко укладати та обслуговувати. До недоліків такої системи відноситься невеликий переріз кабелю, невелика теплопродуктивність. Якщо потрібна більша теплотворча спроможність такої підлоги, то потрібно збільшувати січення кабелю, що обумовлює збільшення напруги в мережі і перевантаження вашої електричної системи. Такі теплі підлоги випромінюють невелике, але постійне електромагнітне випромінювання, а високоякісні екрановані системи коштують досить високо. Такі системи досить важко використовувати в якості основного істочнику підігріву вашої оселі. Також можлива ситуація з перегрівом поверхні та псуванням вашого покриття, яке не підходить для даного типу опалення. При використанні недорогих систем можлива поява високочастотного звуку, який може бути досить неприємним. Наступним більш досконалим типом електричної теплої підлоги є плівкові теплі підлоги. В такому рішенні елементом, що нагріває підлогу, є тонка плівка, що випромінює тепло в інфракрасному діапазоні. Такий підігрів підлоги часто називають інфрачервоним. Конструкція такої підлоги складається з декількох шаров плівки, на яку нанесена карбонова паста, що нагрівається, мідна шина та провідники. Перевагами такої системи є те, що вона не потребує бетонної стяжки і може укладатися під ламінат як подложка. Мінімальна товщина. Така система складається з шару товщиною декілька міліметрів. Легко укладається під любе підлогове покриття, такі як ламінат, плитка, лінолеум. Система швидко підігрівається та точно регулюється. Порівняно з попередньою системою, в цій системі вища безпечність, тому що мати підігріваються невеликою напругою. Але також є недоліки. На цю підлогу не можна встановлювати меблі, тому що це може привести до перегріву плівки і псуванню мата. Досить висока вартість, орієнтовно біля $100 за метр квадратний. Така система має багато скритих контактів, які потребують ретельної перевірки перед укладанням чистової підлоги. Іноді можуть виникати проблеми з надійністю. Особливо це стосується ванних кімнат, так як в контакти може попасти вода, і тоді мат виходить з ладу. Досить складно монтувати самостійно. Якщо ви плануєте опалювати будинок такою підлогою, то ви повинні розраховувати на відповідну потужність. Для квартири така потужність може складати 7 або 10 кВт при пікових навантаженнях. Невеликою додатковою перевагою є те, що таку теплу підлогу легко зробити мобільною. Якщо ми під'єднаємо інфрачервоний мат до килимку і залишимо контакт до підключення в розетку, то така підлога буде легкою переносною. Наступна система електричної теплої підлоги – це стрижневий інфрачервоний підігрів. Така система була винайдена із поєднання плівкової системи та проводної, як гібрид нагріваючих елементів з карбону та провідників. Основними нагріваючими елементами такої системи є вуглецеві стрижні, які під дією напруги випромінюють тепло. Ще вона може називатись інтелектуальний підігрів підлоги. До переваг такої системи відноситься те, що на неї легко можна ставити меблі, тому що вона не боїться перегріву, і температура в ній регулюється самостійно.
Сумісно з будь-якими типами покриттів можна заливати під стяжку. Екологічна та в ній немає паразитних випромінювань. Недоліки такої системи – це вища ціна, ніж у плівкової, і на ринку є багато неперевірених виробників, тому легко нарватися на неякісний продукт. Також загальним недоліком всіх електричних систем підігріву підлоги є те, що єдиним джерелом енергії для таких рішень є електроенергія. Та коефіцієнт корисної дії таких систем не вищий за одиницю. Наступною системою, про яку я б хотів вам розповісти, є система, яка рідко вживається, але існує. Це система повітряного підігріву підлоги. Вважається, що ця технологія залишилась далеко в минулому, адже великі повітряні канали в підлозі, складність монтажу, погана звукоізоляція надовго поставили хрест на її використанні. Але зараз, коли стала більш критична ситуація з зміною клімату, системи, які допомагають використовувати надлишок тепла від виробництва або повернути невикористане тепло для обігріву, знову повертаються. Такі системи почали використовуватися там, де є надлишок тепла у повітрі, наприклад, використання тепла, яке було б отримано від охолодження компресорів для опалення приміщень, офісів, які знаходяться згори, або опалювати склади або цехи. В приватних будинках такі системи можуть використовуватися разом з пічами або камінами для розподілу тепла по всьому будинку. Перевагами такої системи є відсутність замерзаючих ріднин, недоліками є складність, тому ці системи використовуються досить в специфічних місцях і надовго зупинятися на них ми не будемо. Наступним, мабуть, найбільш розповсюдженим типом теплих підлог буде водяна тепла підлога. Системи водяного підігріву підлоги стали наступним продовженням після використання систем повітряних. Переваги таких систем – це невелика вартість монтажу, особливо коли ми монтуємо труби теплої підлоги заодно з заливкою чорнової стяжки при будівництві нового будинку. Така тепла підлога може служити акумулятором тепла при роботі з твердопаливним котлом або піччю. Головною перевагою водяних теплих підлог є те, що вони можуть під'єднуватись до декількох джерел енергії.
Тобто можна комбінувати газовий котел з електричним або піч з електричним котлом і так далі. Також невелика вартість теплоносія. Таку систему легко можна використовувати як основне джерело для опалення будинку. Такі системи не визивають перенавантаження електричної мережі при роботі з електрокотлами. Нагрів системи буде відбуватися повільніше, але без перенавантажень. Також повторюю, що такі системи можна під'єднувати до різних джерел тепла і комбінувати їх оптимальним чином. Недоліки таких систем. При традиційному рішенні це досить висока вага за рахунок бетонної стяжки. Орієнтовно це 90 кг на метр квадратний опалювальної площі. Такі системи досить важко використовувати в старих будинках або квартирах, які під'єднані до загальної системи опалення. Рахунком утеплення досить велика товщина пирога, яка досягає від 10 см і більше. Для функціонування системи потрібен насос, який допомагає теплоносію циркулювати по трубах. Велика інертність системи. Такі системи дуже рідко використовуються сумісно з дерев'яними перекриттями. Системи, які частково поборюють ці недоліки, є системами легкого монтажу або настільні системи. В таких системах в самому утеплювачі робляться канавки для укладання труби теплої підлоги, та для відводу тепла від труби використовуються теплорозподільчі пластини. Переваги таких систем – це відсутність важких бетонних робіт. Ці системи мають мале навантаження і можуть використовуватись при реконструкції на дерев'яних перекриттях. Вага 1 квадратного метру такої підлоги не перевищує 10 кг. Система може мати мінімальну товщину в 4 см з рахунком труби. Її легко монтувати самостійно. Вона також легко комбінується з любим джерелом тепла, особливо з тепловими насосами. За рахунок того, що система складається з утеплювача, вона має мінімальні тепловтрати вниз і працює досить ефективно. І має добру тепловіддачу нагору і вивід тепла на поверхню. Вона також може використовуватись як повноцінне джерело тепла для вашої оселі. Вона легко витримує вагу меблів і може бути перемонтована у новому приміщенні, якщо це потрібно. При використанні теплообмінників таку систему можна монтувати в квартирах. Вартість такої системи порівняна з вартістю традиційного рішення. Також така система має свої недоліки. Все-таки товщина системи в 4 см, це значно більше, ніж систем електричних. Така система боїться заморожування, і таку систему ми не рекомендуємо використовувати в дачних будинках та будинках сезонного використання. Якщо система замерзає, то труби опалення в стяжці лопаються, система протікає і її потрібно міняти. Цю систему потрібно попередньо проєктувати і розраховувати. Тепер ми можемо підсумувати все вище сказане і розподілити системи по тим місцям, де їх раціональніше використовувати. Якщо потрібен швидкий підігрів на обмежений час, наприклад, ванна кімната в будинку або квартирі, або дитяча кімната, без підключення до загальної системи опалення. В таких місцях раціонально використовувати плівкову теплу підлогу або провідну. І ця система під'єднується до датчиків руху або таймеру. При проведенні ремонтних робіт з обмеженням по висоті під ламінат, і якщо вам потрібна підлога тільки там, де ви ходите босоніж, то раціонально використовувати плівкову теплу підлогу тільки в тих місцях, де ви ходите. І вона не є основним джерелом опалення, і потрібно розраховувати також потужність на електричну мережу при укладанні такої підлоги. Якщо у нас є місця, які потрібно підігрівати додатково до основної системи опалення, наприклад, балкони і лоджії, або зимові сади та системи сніготанення на ганках та терасах, то тут раціонально використовувати провідну систему з обмеженням по часу використання. Ми користуємось тільки тоді, коли нам це потрібно в даний момент. Якщо потрібна тепла підлога як основна система опалення, то тут ми використовуємо тільки водяні системи Особливо, якщо ми ведемо розмову про опалення будинку і хочемо у майбутньому використовувати теплові насоси, які додадуть нам додаткову економію в 3 рази порівняно з електричними або газовими системами. І пам'ятаємо, що окрім водяних теплих підлог, інших систем, які дозволяють нам комбінувати різні джерела опалення або під'єднати нове джерело опалення згодом, не існує. Якщо ми маємо будинок з дерев'яними перекриттями або з обмеженням по навантаженню, або хочемо мати систему з мінімальною інерцією, то легкі настільні системи є ідеальними для цих рішень. Такі системи ідеально використовувати на будинках з дерев'яними перекриттями, з перекриттями з сіп-панелів, в квартирах та інше. Якщо ви будуєте новий будинок, то на першому поверсі раціонально зробити теплу підлогу в стяжці, тому що все одно ви заливаєте бетонну основу, утеплюєте її і заливаєте чорнову стяжку. Одним недоліком такої системи є те, що вона досить інерційна, потребує часу на підігрів. Це потрібно враховувати. Адже точність регулювання і швидкість роботи системи є одним із критеріїв енергоефективності. Енергію ми повинні використовувати лише тоді, коли ми її потребуємо, і не використовувати тоді, коли вона нам не потрібна. Якщо у вас з'явились питання по теплим підлогам або системі опалення, задавайте їх в коментарях. Підписуйтесь на наш канал. Якщо це відео було вам корисне, ставте лайки. І до зустрічі в нових відео.